Завелися отакі мошки, я не знаю, скуда вони лізуть. Учора це був вообще капець, ось. Видно, не видно, ось, оце отакі. Вчора їх було куча. Подивіться. Подивіться, ось на батареї, оце, мабуть, сюди вони лізуть, дивіться. Ну це всі вже мертві. А, воно одна. Одна. А, одна. І ось друга. Вже лізуть. Опять. Оце світ, коли включається. Подивіться. Оце всі вони лізуть, подивіться. Подивіться, оце всі вони лізуть, мені кажеться, із отої дірки. Там є дірка, короче. Ого, воно. І це вони, походу. Ну я бризкав ось тим средством, подивіться. Ось оцим средством. Дихлофос. Зараз ще раз бризну. І, ну, це я так мало, тому що їх немає. Я думаю, що їх, ну, після цього средства їх, ну, не должно бути. Напишіть, чи от чого вони, ці мошки, тут беруться. Ну і поможе це чи ні, бо наче на день пропали.